Дивіться, яке сухе пір'я до нас приїхало сьогодні. Е, про пір'я водоплавної птиці я розповідав уже неоднократно. Е, прошу по почті, щоб приходило до нас тільки сухе пір'я. Стаціонарно ми готові купувати мокре. Е, питання з вологою ми стаціонарно завжди вирішимо. Дивіться, приїхав до нас гусачок сірий і качка біла. Качка біла, абсолютно мокре пір'я. Тобто ми готові його купувати, просто я не знаю, чи по почті ми вирішимо питання вологи, чи не вирішимо. Якщо вирішимо і ви готові спілкуватись, без питань. Орієнтир для вас, дивіться, щоб ви розуміли, в одній качці орієнтовно сто грам пір'я сухого на виході. В одній гусці орієнтовно вага двісті грам пір'я сухого на виході. Якщо готові так, мені в принципі нема різниці купувати вологе пір'я чи сухе. Готові, пакуйте, присилайте, попередньо обговорили всі моменти. Viber, Telegram, як вам зручно, все влаштовує, ласкаво просимо, чекаю на вашу посилочку.